Всім доброго здоров'я. <clears throat> Трошечки в нас сніжку насипало. От, зараз попробую трошки повигортати з подвір'я десь туди в сад. <clears throat> Ну і може на дорогу побачу. На дорозі може також розгорну. От, завтра виїжджати <clears throat> треба буде. Ще передають на цілу ніч. Не рухав би, але на цілу ніч ще передають снігопад, тому трошки розгорну, щоб менше завтра було. Так, пробував я вон тут горнути. Все файно, нормально, нічого не скаче. Спочатку сюди нагорну, потім то все вигорну туди в сад вперед. Вчора в нас падав ще дощ, сьогодні вже замело все снігом. Отак працює, в принципі, лопата. Нічого не скаче, все працює. Одною рукою незручно трохи, звичайно, але що? Так. Так виходить згортати. Це все одною рукою роблю. Коробка зліва, пам'ять фрези, навіски вірніше, також зліва. І воно, в принципі, достатньо одну руку задіяти.
І от так воно вже нагорнув купку. Так, дивлюся тут просто, що я в паркан не заїхав і в хату. Пам'ять навіски — це суперова штука. Так як я і казав, нічого не скаче, більше снігу. Ой, не туди. Так, отак виглядає на подвір'ї. Ще зараз побачу, може, і на дорогу виїду. Залежно, скільки там снігу. Супер, лопата не зависає, все працює, передом набагато зручніше. Ну і отак виходить, вже чистий цей. Ну, да, передом набагато зручніше працювати, ніж задом. Все згортає до цього, до трави. У нас мороз, холодно. Ну, далі вже покажу, може, на дорозі трошки. Бо руку замерз, погріюсь. Ну, тут ще один момент покажу, так як я і говорив. На тих тягах лопата буде повторювати рельєф. От. Зараз от трактор стоїть косо. Ну, от, типу, тут є яма, тут колесо на горбі. А лопата далі виїхала на рівну поверхню. Ну і якщо ми дамо задню, ну так, для прикладу, взад їдемо. І я їду назад, лопата зараз буде вирівнюватись по трактору. От. Ну і так само вперед. От я даю вперед.
От. І вона <clears throat> стала по горизонту. О, я вже там аж землю загорнув. Так що все працює наразі, передня навісочка. Так, ну попробуємо тепер на бік, як вона працює. Третю повишену опускаємо. З ручника забув зняти. То ми зараз під горочку їдемо. Лопата працює нормально. Так працює лопата. Ще покажу, як вниз їду. Це згори. Очищає до самої землі фактично. Так що якось отак от воно все працює. На мою думку, нормально. Так, позгортав тут трошечки з подвір'я, вигорнув, вже нормально, можна виїхати сміло. І ще замітив один недолік, або я, в принципі, навіть і не подумав, але тепер побачив, що треба доробити. Отут між тими двома тягами треба такі розкоси дати, як позаду на навісці є. Бо десь чуть-чуть було її сюди підігнуло, я притиснув той кут і назад її вирівняв. От, все ж таки треба тут, от, десь отут навіть от його, чи то від того, що я, ну, десь впирався, воно там фарба потріскала, може і так, в принципі. Але розкосики треба дати, один зверху, один знизу, щоб вони один одного не чіпляли, а так в загальному все працює.
Отаке от відео про випробування. Все, до наступних відео.